Смотри, осторожно. О, молодец.
Gel burada komşu.
Осторожно, чтобы там ничего не было.
Tamam, karşında.
Gel, gel.
Стоп. Стоп, arkadaş. Стоп, стоп, стоп.
Ні, дякую. Ну, правильно показав. Ми всі троє лежали, один ряд. Маса велика вийшла. Там можна нема. Ну, ми що одного, ми так не подумали, що це.
Учора до міжнародного автомобільного пункту пропуска «Порубне» прибув вантажний автомобіль марки «ДАФ», який перевозив з Туреччини до України партію скла. Під час огляду транспортного засобу спрацювала прикордонна собака на прізвисько Зума. Тому охоронцями кордону було прийнято рішення провести сканування транспортного засобу, яке і підтвердило наявність у причепі сторонніх осіб. Було виявлено трьох осіб чоловічої статі, один з яких був неповнолітнім. Зі слів затриманих, вони є громадянами Сирії та потрапили незаконно до автомобіля на території Болгарії і таким чином намагалися дістатися до Німеччини. Чоловіки були виснажені подорожжю, охоронці кордону одразу надали їм воду, нагодували та дали можливість відпочити. Після оформлення відповідних документів чоловіків притягнено до адміністративної відповідальності за незаконне порушення державного кордону та згодом передано в рамках реадмісії співробітникам прикордонної поліції Румунії.